Панове, начебто сьогодні 31 грудня, да? Кінець року. Публіка в коментарях до старих відео просить щось сказати, щось записати, типу як новорічне привітання. Але самі знаєте, що останні 3 роки були настільки поганими, що ну навіть не знаю, з чим тут можна вітати. Хіба можу привітати всіх, хто дожив до цього моменту, і можу побажати всім дожити до наступного 31 грудня. Ну, так то більше оптимізму якось то не дуже то і є. Тримайтеся.